Сторінка двісті двадцята, параграф п'ятдесят четвертий. Що таке географічна оболонка? Вся природа прагне самозбереження. Цицерон Марк Тулій, давньоримський політичний діяч. Що таке географічна оболонка? Географічна оболонка – це цілісна оболонка Землі, що охоплює нижню частину атмосфери, верхню частину літосфери, усю гідросферу і біосферу. Географічна оболонка не має чітко визначених меж. Взаємодія різних компонентів у різних частинах нашої планети неоднакова. У ній відбувається кругообіг води, утворюються осадові гірські породи, ґрунти, формуються рослини і тваринний світ. У межах географічної оболонки зародилось і розвинулося життя на Землі. Найактивніше змінюється і зовнішній вигляд, її потужність від нижньої межі у надрах літосфери до верхньої в атмосфері не перевищує п'ятдесят п'ять кілометрів. Головною рушійною силою, двигуном усіх процесів у географічній оболонці є сонячна енергія. Літосфера, атмосфера, гідросфера та біосфера – це компоненти географічної оболонки. Вони формуються і розвиваються під впливом і за участю складових частин інших оболонок. Зокрема, складники літосфери зазнають руйнувань під впливом повітря, води, діяльності живих організмів. Атмосфера насичується вологістю гідросфери, запилюється дрібними частинками літосфери, підтримує існування всього живого на Землі. Живі організми в процесі життєдіяльності використовують ресурси літосфери, атмосфери і гідросфери. Що характерно для географічної оболонки? Головними особливостями, закономірностями географічної оболонки є її цілісність, ритмічність та зональність. Таблиця дев'ята. Закономірності географічної оболонки. Цілісність, сутність. Зміна одного компоненту призводить до зміни інших або усього природного комплексу. Приклад прояву. Надмірне вирубування лісів у Карпатах спричинює більш швидке танення снігу навесні, що призводить до великих руйнівних повеней. Також змінюється ґрунт, тваринний світ та місцевий мікроклімат. Ритмічність. Природні явища та процеси повторюються через певний проміжок часу. Приклад прояву. Зміна пірроку, зміна дня та ночі, сезонні та добові ритми в житті живих організмів. Зональність. Закономірна зміна природних комплексів окремих компонентів природи від полюсів до екватора. Приклад прояву. Зміна природних комплексів від Арктики, антарктичних полюсів до вологих екваторіальних лісів. Для географічної оболонки характерна азональність, порушення зональності природних комплексів, зважаючи на особливості місцевості, зокрема будову земної кори та рельєф. Прикладом може бути виникнення солончаків ґрунтів з великим умістом солей у степах або переважання вулканічних ґрунтів біля вулканів замість типових ґрунтів цієї місцевості. Що таке колообіг речовин та енергії? На нашій планеті все перебуває в постійному русі. Навіть скелі, які здаються непорушними, з роками зазнають значних змін унаслідок вивітрювання та процесів, що відбуваються в літосфері. Одні речовини руйнуються, інші невпізнанно змінюються, а деякі зникають, увійшовши до складу живих організмів. У географічній оболонці відбувається колообіг речовин та енергії. Як вам уже відомо, завдяки колообігу води в природі волога переноситься на великі відстані, зволожується ґрунт, змінюється мінеральний склад водойм, вивітрюються і утворюються гірські породи та мінерали. Рушієм колообігу речовин є сонячна енергія. Завдяки засвоєнню енергії сонця та вуглекислого газу і азоту рослинами підтримується газова рівновага атмосферного повітря. У процесі фотосинтезу вони виділяють кисень, який використовують для дихання тварин, видихаючи при цьому вуглекислий газ. Тварини споживають рослинну їжу, до складу якої входять речовини, що є продуктами спільної роботи сонця, води, мінеральних речовин літосфери та рослин. Надалі рештки тваринних організмів, розкладаючись, повертають атмосфері та літосфері елементи, які входили до їхнього складу, і самі формують нові мінерали і гірські породи. Так, наприклад, крейда формується з мільярдів решток панцирів мікроскопічних організмів. Учені вважають, що поклади більшості горючих корисних копалин – це продукти життєдіяльності давніх живих організмів, а отже, спалюючи їх, людина використовує законсервовану в давні часи енергію сонця і повертає в атмосферу вуглекислий газ. Коротко про головне. Географічна оболонка – це цілісна оболонка Землі, що охоплює нижню частину атмосфери, верхню частину літосфери, усю гідросферу і біосферу. Закономірностями розвитку географічної оболонки є її цілісність, ритмічність і зональність. До найважливіших властивостей географічної оболонки належать перебування речовин у трьох агрегатних станах, колообіг речовин та енергії, наявність життя.